Ранок у Запорізькому реабілітаційному центрі для постраждалих і покинутих тварин розпочинається зі сніданку. У раціоні овочі та фрукти. Міні-зоопарк переселенець переїхав до Вінниці чотири місяці тому.
Ми не, не планували виїжджати. Ми в Запоріжжі були довго, і прильоти були там п'ятсот метрів, вісімсот метрів. Ми були, ми приймали тварин, ми лікували тварин. А потім, коли в п'ятдесят метрів от, прилетіло, і в нас вибуховою хвилею двері снесло, і ми дуже поспішно за три дні ми все упакували, ми вийняли фуру рефрижератор, яка підтримує температуру, і все погрузили і виїхали.
Власники центру рятують тваринок, лікують і доглядають за ними, як за власними дітьми.
Є тварини місцевої фауни, які у нас живуть, яких неможливо випустити у природу. Тих, тих, що можливо випускати, ми випускаємо. І у Вінниці також потрапляють до нас інколи тваринки. Переважно це місцева фауна. Ми лікуємо, якщо є можливість, випускаємо їх.
Мавпочки, сурикати, єноти, хижі птахи, рептилії і не лише. Тваринки дуже контактні і охоче позують на камеру. У кожної тваринки своя історія. Ось цей красунчик на ім'я Петро до реабілітаційного центру жив відокремлено у зачиненій кімнаті. З ним подружитися господарка не змогла і віддала в зоопарк.
Попросила забрати, його ми забрали, а він до цієї дівчини був, хазяїн в нього ходив по пляжам, його фотографував. І у нього, в нього від підгузника були рани, в нього немає частини зубів. Зараз він уже, це не та мавпочка, яка була, він уже дуже добре себе почуває. Ми його лікували, ми його реабілітували. Зараз він такий дуже спритний хлопець.
На новій території освоїлися і котики.
Один котик наш, інший сім – це прийняті коти, вони ще з Запоріжжя з нами поїхали. Взагалі на початку війни ми прийняли дуже багато тварин, понад тисячу, мабуть, ну, переважна кількість це коти, і ми їх одразу намагалися влаштовувати у сім'ї.
У зоопарку усім охочим пропонують взяти під опіку тварин.
Хресні батьки беруть під опіку ту тваринку, яка їм сподобалася. Є фіксована сума на утримання кожної тваринки у місяць. Вони переводять на счет зоопарка цю суму. А також ми вішаємо на дом звірятка табличку з їх іменем і також два рази на місяць відсилаємо їм відеозвіти, як почувають, як ведуть, що роблять їх тваринки. На інстаграм-сторінці є інформація про це, можна вибрати собі подопечного, так, і допомогти, і прям бачити, як він живе, куди це все йде, на що тратяться кошти.
Загалом у реабілітаційному центрі більше сімдесяти видів різних тварин.